Мені потрібно буде якогось асистента, щоб він мені потримав пляшечку.
Ну, потримай.
Супер. Один. Наприклад, так, щоб всім було видно, так? Починається кровотеча. Так.
Так?
Секунду, так. Що ми бачимо?
Нічого не йде, треба відкрити цю штучку.
Тобто ми систему, все має піти.
Угу.
Починає надуватися купа всього, починає текти кров. Насправді вона деколи зазвичай тече більш інтенсивніше. Перше, що я роблю, це запихаю пальці в рану і шукаю, де затиснути. Ну, я просто вже навчена, я знаю, де тут треба що затискати, тому так зразу вийшло, але насправді треба покупатися. Далі, що я роблю? Беру бинт, так як мені зручно, і бачите, роблю такий клубочок. Отакий клубочок. Далі беру цей клубочок і запихую його собі під пальці. Як тільки я е, починаю піднімати пальці, кров починає текти. Тобто пальці постійно повинні бути в рану. Я засунула, перехопила. Так? Пальці в мене в рані. Я змотала собі, мені зручно тримати це в руці, але ви можете його пустити собі так. Це як, як хто забажає. Собі намотала на пальчик, затиснула, притиснула. Бачите, в мене пальці постійно залишаються в рані. Єдине, що е, рана тут у нас трошки велика, і відповідно мені потрібно бинтувати не лише в тому місці, де в мене там тече кровотеча. Мені потрібно бинтувати, в принципі, всю рану. Тобто, е, бачите, от тут є такі сюди, ліворуч, праворуч треба забинтувати, сюди, щоб не залишилося ні одного вільного місця в рані. Я потім все повитираю. Так, бинтуємо. Це насправді не є дуже важко. Звичайно, що людині, якій ви це робите, скоріш за все, неприємно, тому що це болить. Але ми пам'ятаємо, що?
Ми рятуємо життя.
Що ми рятуємо життя.
Як...
А ще крик, значить, вона ще, ну, не обов'язково, але, значить, людина дихає, значить, вона в свідомості.
Якщо рука болить, значить вона ще є.
Так ми забинтували, бинтуємо далі, у нас рана досить велика, обширна. І коли ми забинтували кожний, кожний куточок, нам потрібно зробити так, щоб е, або ми вийшли, зараз я добинтую, щоб ми вийшли до краю рани. Тут в мене вона просто велика, мені не вистачає бинта. Бинт з нашою раною і зверху поставили ще два або п'ять сантиметрів, два-п'ять сантиметрів якийсь валик. Тобто це обов'язковий варіант. Як ви думаєте, для чого нам це той валик тут?
Створити додатковий тиск і зробити так, щоб воно не розмотувалося.
Правильно, супер, створити додатковий тиск. Далі, поранення ми, ну вже можна, в принципі, відпускати. Е, поранення ми не, е, так не залишаємо. Нам потрібно чинити цей прямий тиск, про який я говорила. Як правильно його робити? Коли ми на землі, ми займаємо якесь хороше положення, щоб у нас була опора. Тобто це не повинно бути ось так, але і не повинно бути ось так. Наші, е, боже, як це називається, плече повинно бути над нашою кистю. І ми тиснемо прям всім, е, всією вагою нашого тіла на наше поранення. Бачите, в мене кров навіть вертається вже назад.
Е, Тиснемо скільки часу? Е, Від трьох хвилин. Чому така цифра від трьох хвилин? Тому що е, починає діяти гемостатик е, від трьох хвилин. Якщо у нас бинт простий, без е, гемостатика, не гемостатичний, то треба тримати трошки довше. Е, Зазвичай це від п'яти до десяти хвилин, тобто по-різному буває, в кожного як зупиняється кровотеча. Як правильно перевіряти? Ми не відпускаємо отак зразу, як ви думаєте, чому?
Тому що.
Тому що кров може повернутися.
Ну, кров може повернутися, зокрема. А дивіться, якщо я тримала довгий час, кров була і тут, і на рукавичках. Вони могли приклеїтися, частинка бинта?
Мгм.
Угу.
Могла. І відповідно, якщо я відпущу так зразу, він витягнеться разом зі мною.
Витягнеться.
Тому бажано просто відкрити отак ручки, подивитися, що в мене відбувається там. Е, як не має бути, кров не повинна текти з країв рани. Тобто ось цей бинт, він може бути червонуватий, так, це нормально, він зупиняв кровотечу, але не повинно литися з краю рани. Якщо лиється, значить зробили щось не так. Що можна зробити в такому випадку? Е, дотампонувати рану. От бачите, я потиснула, і воно вже просіло, тобто воно знаходиться нижче. М, Тоді можна дотампонувати і знову тиснути від трьох хвилин. Якщо вже і це не спрацьовує, то, скоріш за все, тампонада була зроблена неправильно. Ми не витягаємо бинт з рани, ми його лишаємо так, як все є, і просто далі тиснемо до приїзду швидкої.